Друзі, всім привіт! Сьогодні трішки було у мене багато роботи і з новим відео виходжу до вас аж зараз. Значить, коротко, що сталося в світі. Значить, як ми знаємо, Єрмак поїхав до Америки. Поїхав до Америки на зустріч з командою Трампа обговорювати про план Трампа. Ну, що можна сказати по даному факту? Єрмак топить, Україна повинна бути в НАТО. Команда Трампа зовсім іншої думки. Вони не хочуть приймати Україну в НАТО. Чому саме Єрмак хоче, щоб Україна була в НАТО? Чи він знає, що Путін на це не піде і ще продлиться війна? Чи з якою метою, невідомо. Але факт залишається фактом. Тому ми спостерігаємо і дивимося. Так що, друзі, вибори будуть по-любому дуже скоро. І ця війна завершиться уже дуже скоро. Але є одне але. Давайте представимо, що війна вже скінчилася і вже Україна готується до виборів. Скажіть, будь ласка, чи є в нас якісь кандидати, за які можна голосувати? Чи то на президента, чи то на місцевому рівні? Я вам скажу. Із цих всіх, що зараз при політиці, немає. Команда Зеленського і «Слуг народу» роблять все для того, щоб зробити повний контроль над всією Україною після виборів. Ви подивіться, що зараз відбувається на місцевих рівнях і взагалі в загальному по Україні. Блогерів сажають. Я маю в виду не тих блогерів, да, що там таких провладних, що заробляють на війні. Я це говорю без прізвищ, щоб TikTok і YouTube це пропускав. Але ви самі все прекрасно розумієте і бачите, які блогери, волонтери, who is хто, як казав колись Горбачов. Тому що на даний момент свободи слова в Україні немає. Всі блогери, які говорили, говорять правду, вони або виїхали за кордон, це такі як Олешко, Не на часі, Мосійчук Ігор, адвокат Демченко, потім цей адвокат із Одеси, також, він також виїхав, він правду матку робив. Потім Єлісєєвич, про якого я знімав відео, якого взяли на гачок, засудивши його матір. Це, це в мене було окремо відео. Вона зараз, кстати, під домашнім арештом. Але дивіться, що відбувається. Значить, Остапа Стахіва оце на днях випускають за мільйон гривень і на цей же день показово так сажають іншого блогера Сергія Шевчука, журналіста. І таких журналістів, блогерів і взагалі людей, які говорять правду, Десятки, а то й сотні по всій Україні. Про багатьох ми навіть не знаємо. Тому більшість правди про режим Зеленського появляється в телеграм-каналах і Ютубі, Тіктоці із-за кордону, тому що на даний момент дану діяльність робити це нереально. З'являються лише такі провладні блогери, яких кришують самі, чи то олігархи, да, вони можуть критикувати е, владу, да, ну це така м'яка критика і для того, щоб запу- запудрити людям мозги. От згадайте цю партію «Гарант». Я випускав відео, вже суд е, заборонив дану партію, да, потім мені цей, як він, Віталій Токар, чи що ще казав, о, PanBohdan тут в мене в ефірі, вітаю, нас вже заборонили, та кажу. Ну тут, бачите, а потім і люди мені писали деякі, такі, ну, від, ну якби в них, вони ідейні, розумієте, вони дійсно вірили, вірять цьому Токарю, що він дійсно там такий герой, герой. А хто за ним стоїть? Ну, хтось стоїть із олігархів. Там також називалися імена, тому що людина так вільно почувати себе в Україні, їздити, передвигатися і так вільно критикувати, м'яко критикувати владу не може. Лиш може та людина, якій дозволено це робити, щоб запудрити людям мозги, і потім, щоб дана людина прийшла на вибори, чи навіть на президентські вибори. Зараз появиться, а вони вже навіть деякі є, блогери, лідери, там, патріоти в кавичках, да, які рано чи пізно вийде правда, і потім люди знову окажуться ошукані. Так що дуже-дуже треба віднестися до наступних виборів дуже-дуже серйозно, друзі. Тому що влада слуг буде робити все для того, щоб сховати свої злочини. Будь-яким шляхом вона буде це все робити. Тому що ситуація в них дуже складна. І саме вона настала після приходу Трампа. Мені вам порада. Більше слухай, слухайте журналістів і блогерів, які виїхали за кордон і віщують правду про Україну. Вони не мають жодного інтересу від жодного олігарху. Ну, виключаючи деяких таких відомих, як Арестович і тому подібних, так? А таких простих, да? Як Шапошніков, Мосійчук, в нього досить багато цікавого, адвокат Демченко, як не на часі, от в нього телеграм-канал, навіть не знаю, як він зветься, тому подібних. Не дайте себе знову ошукати.